Всім привіт! Отож прийшла я додому з курсів. Вчора купила собі фаршик індичий. Буду сьогодні пекти котлетки. І заодно поговоримо. З кожним разом, напевно, найбільше накатує паніка, тому що розумію, що інформації дуже багато, і я багато чого не розумію, не вловлюю. І нібито шукаю додаткову інформацію саме по граматиці. І розумію, що чим раз тим важче, треба більше говорити. Сьогодні знайшла і вже скачала собі додаток саме з розмовною. До речі, дуже класно підбирає, хто б шукав чат GPT, але для нього треба уточняти, що виявляється мені, як не крути, а треба безкоштовні додатки. Він вибив мені багато різноманітних додатків і в тих додатках дуже багато було платних. Я знайшла, я вам покажу, який. Такий класний. Не знаю, правда, як воно буде. Ой. Спробую оцей, а потім буде інший. DW Learn German, отакий. Вчимо німецьку, всі курси, дивіться, Deutsch zum Mitnehmen. Воно автоматично перекладає на українську мову, плюс я вибираю рівень, можна взяти мовний тест, можна взяти А1 для початківців, починаючи з алфавіту, практикувати мову, такі коротенькі історії про такого ж іммігранта з Іспанії, як і я. Ну, не такого ж, але іммігранта, так? Звичайний Deutsch-тренер для коротких різних повсякденних тем. І вже А2, теж той самий Нікос. І можна вчити німецьку з поп-піснями гурту, можна музичні кліпи з субтитрами і тому подібне. Тому, не знаю, буду пробувати практикувати хоча б кожного дня, хоча б тоді, коли я, наприклад, в дорозі, просто щоб воно мені в навушниках там собі десь на слух було. Оскільки мені не вистачає, як не крути, хоч я дуже ініціативна жінка, мені здається, занадто місцями, але мені не вистачає саме розмовної німецької. Я бачу, що на Хьорна, це виходить на слуханні. Коли ми слухаємо німецьку, зараз піду. Мені дуже важко розбирати саме, ну, про що говориться, і це погано, оце реально погано, тому що в цьому вся якраз і загвоздка, треба вміти розуміти і говорити, а мені не вистачає цього. І, ну, не буду я ж задовбувати людей в магазинах, хоча інколи пробую. Пробую питати, пробую говорити, воно не завжди виходить супер-пупер, але Ну, принаймні пробую. Я розумію, що цього рівня мені для нормальної здачі екзамену на B1 не вистачить. А, до речі, ще знайшла, оскільки сказали, що після А2, поки будемо чекати результати на B1, а це, ну, наскільки... Ой, холодно зараз. Нам озвучили, може тривати протягом місяця. Ми якраз встигаємо пройти політичний курс. Там має бути 300 питань. Ох, як пече. І холодне дуже. І о, оцих 300 питань треба буде вивчити. Ну, як вивчити? Напевно, що як для себе я собі, напевно, роздрукую, я так думаю, і позначу правильні відповіді. Ну, бо писати 300 питань, я навіть не знаю, чи є сенс. Ну, можна спробувати, але навряд чи це хороша ідея. Тому, напевно, буду роздруковувати. Йой. І будемо після того, як я роздрукую, так, ставлю собі машинку, буду собі заучувати, тобто перечитувати. Взагалі всі кажуть, зараз сипемо трошки це, що це найлегше, що може бути з оцих всіх курсів. Ну, побачимо. Знаю, що багато хто не здає. Тому все дуже відносно, комусь легко, комусь не мега легко. Ну, все прям дуже відносно. Тому будемо посмотреть, нічого не кажу, але знайшла теж. Правда, знайшла по всій Німеччині. Ще не знайшла саме по землі, там, де ми перебуваємо, адже окремо ще треба буде 30 запитань вивчити, 30 тестів вивчити саме, що стосується тієї землі. Ух ти, зараз щось не відкрилося. Де я перебуваю. Угу. Тому це земля Гессен. Тому треба буде ще це вивчити. Не знаю, як воно буде. Маю надію, що все буде окей. Не варто себе дуже сильно заганяти, але побачимо. Але кажу те, що я вже бачу, ну тобто, що мене вже вводить в не то що в паніку, бо це яка паніка? Ну що паніка? Панікуй, не панікуй, знаєте. Але вже наводить на думку, що треба додатково доучувати щось, або ж, можливо, я все-таки зайду на ресурс Аланго. Там дуже багато цих іменно хьорнів, так, слухати діалоги. І буду, напевно, переслуховувати заново. І буду, напевно, що пробувати виконувати різні завдання. Додатково треба ще буде трішки більше повиучувати слова. Раніше дивилася в Ютубі, але я мала просто час. Дивилася в Ютубі оцю інформацію, що дуже добре запам'ятовуються слова саме тоді, коли ти їх пишеш на карточках, знаєте, такі, але тих карточок вже буде ого-го скільки, якщо я почну все записувати. Слів вже би мало бути досить багато.
І коли ти пишеш на одній стороні німецьке слово, а на іншій стороні переклад. І кожного дня бажано би було ці карточки перебирати і пробувати. Зараз. Якийсь він не дуже добре цей фарш, але не буде. І пробувати запам'ятати ці слова. Хоча б елементарні, ну нам вчителька як сказала, викладач наш в цьому, що єдине повторювати, повторювати і ще раз повторювати. Тобто немає якогось іншого шляху, який ми можемо, та в принципі у мові так і є. Вчити, вчити, писати, запам'ятовувати, писати, запам'ятовувати, плюс практикувати. Інакшого шляху нема. І нікому не вірте, коли вам кажуть, що можна вивчити і заговорити з легкістю мовою через місяць, через два. Дуже класні зараз реклами йдуть. Скажу вам так, перебуваючи тут точково, я перебуваю, я пробую спілкуватися, я звідусіль чую мову, я вчуся. Ну, тобто я виконую всі домашні завдання, я підготовлюю всі фрази, я активно беру участь в навчальному процесі, тобто я стараюся розмовляти, я стараюся задавати питання, наскільки це можливо, я стараюся уточняти, коли щось не розумію. Тобто я такий активний прям учень, студент прям ще той, активний, активний. Знаєте, як, напевно, це театр одного актора, це щось про мене. І все одно я розумію, що для мене все-таки за швидкий темп. Можливо, враховуючи те, що вже й роки такі, як би то сказати, не двадцятка, так? Але, ну я ж розумію, що якщо дуже старатися, результат все-таки буде. Єдине, що він буде трішки гірший, ніж, наприклад, у тих, хто молодший, так? Але єдиний плюс того, що я не молодша, що я вже більш, скажімо так, не те, щоб настирливо, але більш відповідально підходжу до даної справи. І це означає, що я буду вчити. Тобто там, коли молодий, йому в голові тільки там походити, погуляти, і молодим людям, як зазвичай, не дуже хочеться вчитися прям, то я розумію, що чи хочеться, чи не хочеться, а треба. Я ще маю одну. Нам дали на тафелі. Не скільки котлет, скільки нам дав. І я більш детально це все вивчую. Та, мінус того, що уже мозок не наскільки класно сприймає інформацію, як хотілося би. Фух, ну, але не все так погано, як могло би бути, як ми собі думаємо, так, зараз потрошечки будемо смажити. Забираю сміття, майже не забирати тут. Ой, треба винести мусор.
У нас, до речі, якраз насчет мусору. Оці склобанки треба трішки нести зараз далеко. Або ж нести спеціально на вокзал і викидати. Можливо, зранку так і зроблю. Або ж нести в інший бік, там теж є куди йти. Подивимося, куди я піду. Треба все одно вже все зробити. І, до речі, знайшла дуже хороший додаток, поки смажиться. Дивіться, який гарна книгарня. Українські книжки в Німеччині. Зараз загрузиться, грузиться чи ні? Ти зараза. О, бачите, можна вибрати по каталогу українські книжки за жанрами, наприклад, фентезі, те, що я дуже люблю. І вибрати те, що хочеш, тут ціни в євро, і оплатити. Єдине, не знаю, як з доставкою, з оплатою. Ну, напевно, оплата предоплата, як завжди. А доставка, я думаю, що доставка буде платна. Ну, тут вона завжди платна, хіба що можуть зробити виняток для першої покупки. Зазвичай роблять, щоб трішечки так людей стимулювати купляти, так? Напрацьовуємо нових клієнтів, це хороший бізнес. І, до речі, на різних сайтах, це вже третій я знайшла, там ще є казка де, і ще якісь є, там з книжками бук, де можна знайти книжки. Можна порівняти ціни і вибрати там, купити, де найкраще вам підходить. Оскільки ціни бувають різні, 1, 2, 3 євро різниці, в загальному воно досить так суттєво буде для вас. Я поки що тут не пробувала замовляти книжки, тільки замовляла от вітамінчики, вам показувала, одяг дитині. Я просто не бачу поки що сенсу замовляти книжки, оскільки, ну, по-перше, їх немає де складати, скажімо вам так. А по-друге, вони трошки дороговаті. Хоч я і любитель почитати книжку, все-таки, знаєте, паперовий варіант, тому що паперовий варіант, він і паперовий варіант. Але, ну, як не крути, я розумію, що 20 євро це при великому моєму бажанні все-таки занадто велика ціна питання. Тому вирішила поки що просто собі прицінитися, можливо, все-таки якусь книжечку та або дві куплю собі, пошукаю, може, якусь навіть не книжку, а, знаєте, дилогію, трилогію, щось нове почитати. Зараз все одно ще маю що читати, мені передали з України мої недочитані книжки, і там ще досить багато є книжок, тому потихеньку буду передавати, напевно. Треба нарешті передати всі мої речі. І тоді я вже буду дивитися, що робити далі.
А поки що зараз готую, потім, напевно, що буду тестувати. Зараз поки насмажу, я вам скажу, воно так чвиркає, я говорю прямо біля камери. Я розумію, що мені, я колись хотіла дуже сильно до цієї камери, що в мене є, купити собі дуже класний мікрофон. Саме для цієї камери GoPro, якою я користуюся, мікрофону як такого спеціального немає, але є перехідник, є мікрофон, який з мого перехідника може бути зв'язаний з цією GoPro. Це круто. Можливо, за той час, поки я не шукала, щось і змінилося. Можливо, це таки зараз і є. Треба буде перевірити ще раз, ну не прямо зараз, а тоді, коли буду мати на меті купляти. Тому що купляти все одно треба, щоб була краща якість відео, кращий голос, чіткіший, не так дуже далеко. Адже починаємо завжди так далеко-далеко, а потім хочеться чогось кращого по якості. Це нормальні речі, всім нам цього хочеться, і в одязі, і в їжі, і взагалі в якості нашого життя. Тому так, відео теж буду дивитися. Зараз швиденько насмажу і хочу, можливо, встигну ще закинути ще одне відео. Маю на меті, маю в планах. Маю в планах. Ой, господи, чвиркає дуже. Зараз буду, напевно, включати витяжку, бо не можу вже. І вам включу потім, я так думаю, запишу зверху трошки голос, як я люблю завжди робити. Бо інакше я просто не насмажу. Все, поїхали.
Тож, поки я тут смажу, вирішила все-таки змонтувати відео, залити на майбутнє, ще порозказувати всього багато. Отож, я вчора з жилу спару, це вже я сьогодні довкладаю зверху голос, <clears throat> накачала собі дуже багато різноманітних додатків з різних ресурсів, подивилася і зрозуміла, що на все мені не вистачить, та й воно не буде мати певного результату. Тож, що я придумала? Я знайшла подкасти на Spotify, саме на німецьку мову, тобто про те, як спілкуються різні люди. Та? Сьогодні зранку прослухала один подкаст, поки йшла на поїзд, саме про те, яка була ситуація, коли тут був початок коронавірусу, і, звичайно, всім потрібно було сидіти вдома, працювати з дому. Це була така своєрідна криза, дуже важко було людям, адже вони не привикли так робити, дітям і, зокрема, старим людям, які самотні, живуть самі вдома, і було досить багато проблем.
Скажімо так, я багато чого не зрозуміла, але багато чого й зрозуміла. Чого так? Я виловлюю, якщо слухаю один раз, другий раз, третій, виловлюю спочатку слова знайомі в контексті, потім взагалі уже цілі фрази. І це мене радує, оскільки це не так погано. Але за один день точно ситуацію не виправиш, треба буде більше слухати, більше читати. Я навіть скачала собі деякі, ну як скачала, то не скачала, тут скачати не можна. Завантажила на Spotify в мою бібліотеку, додала деякі кліпи, пісні німецьких співаків. Буду так прослуховувати, тому що це найлегший шлях. Ну, вчу і, в принципі, слухаю, слухаю, розумію. Якщо потрібно знайти, знайду спочатку текст, потім переклад певної конкретної пісні. Це не є таке проблематичне. Завтра вже будемо мати тафель. Думаю, вже поділюся з вами, що саме прийшло. Хочу сказати, почала пропивати вітамінчики, показала, і в мене таке враження, що мене від них підташнює. Не знаю, правда, від чого. Поки що це може бути тільки того, що я там залипаю в телефоні, коли їду. Сьогодні ніби не наблюдала, бо читала книжку. Дочитую книжку, теж поділюся з вами прочитаним, покажу, яка, що й до чого. Це ще з України. І, звичайно, скоро мені вже повинні передати ще мої речі, вже чекаю, не дочекаюся, надіюся, все буде. І теж покажу, що передали. Я так подивилася, що мені, напевно, треба було знімати повністю відео, що передали, і десь собі зберегти. Бо зараз я вже не впевнена в тому, чи в мене були. Знаєте, мозок має таку властивість створювати фальшиві спогади. Тобто нам здається, що воно було, а насправді його не було. Це нормально, я читала в інтернеті, в принципі, це досить не є ніяким відхиленням, просто так воно є. Тому на одну і ту саму подію у нас можуть бути різні спогади. Тому це таке. Спогади можуть трішки коригуватися, відрізнятися. Є така штука, що мозок залипає, і нам здається, що воно було, що ми десь бачили якусь річ, так, а її не було. Так само, як ми можемо не пам'ятати, знаєте, коли десь щось поклали, тобто як біла сторінка, і ти взагалі, як тобі вимкнули світло, то береш ту річ, кладеш, а куди? Нема куди. І ти мусиш її шукати. Ну, такі моменти, напевно, в кожного з нас були, і ефекти дежавю, коли ти щось робиш, а тобі вже виглядає, що ти це вже робила. Ну, тобто є такі моменти, наш мозок взагалі дуже цікавий, досить не вивчений до кінця, і я вам скажу, Ми самі до кінця не можемо себе зрозуміти саме через те, що мозок може в один прекрасний момент зробити щось таке, так би керувати нами. У мене складається таке враження особисто, не знаю, правильне воно чи ні, але тим не менше. Так, говорила про німецьку, говорила, говорила, не договорила. Ми сьогодні взяли нову тему. В принципі, мені дуже подобається, що взагалі теми розплановані таким чином, що вони всі для життя. Не оце, як ми колись вчили мову з 1 по 9 клас, одні й ті самі слова, 150 мільйонів раз, одні й ті самі фрази, які взагалі якби витягнуті з контексту і вони не допомагають в реальному житті. І саме тому оця шкільна, колись шкільна програма саме іноземної мови, як на мене, була ні до чого. Не знаю, як зараз, мені здається, що зараз трішки по-іншому навчають, різні ситуації, діалоги, має бути цікавіше і дійсно для сприйняття і для розуміння, для чого ти вчиш мову, воно правильніше. Шкода, що я не потрапила саме в таку програму, так, навчання, але тим не менше. І, в принципі, учити мову ніколи, напевно, не пізно, тому таке собі. Я прийшла, поїла, монтую відео <laughs> замість того, щоб мала йти стірку класти. Зараз маю ще куча справ, маю покласти стірку, маю сходити ще в магазин, можливо, щось докуплю. Подивлюся, ну, овочів, фруктів треба, яблука і тому подібне потрібно. Фух, подивлюся, може куплю яблучок солодких, треба буде взяти якесь ще м'яско, може буду смажити якісь нагетси. На майбутнє хочу зготувати макарони по-флотськи. Тобто у мене, знаєте, таке меню не є дуже сильно різноманітне, ми їмо те, що ми їмо, знаєте. Тому я стараюся не готувати те, що у нас не йде. Хочеться, щоб кожна страва, яка була приготовлена, вона з'їдалася швидко зі смаком. Ну, як швидко, відносно все, тому що у мене великі кастрюлі, і я якщо варю, то це гарантовано на декілька днів. Я, принаймні, з приготуванням їжі маю спокій. Ну, єдиний момент, що вчора я насмажила оладок і подивилася, що в мене ще є молочко, напевно, ще ціла упаковка, і ще є квасне їхнє таке різне. Треба буде придумати, що з ним зробити, щось зготувати, щось запекти. Буду бачити, поки що буду ще, напевно, якісь смажити оладки, буду ще щось, якісь кексики, можливо, випікати, якусь домашню випічку, щоб використати всі продукти. Що хочу сказати з приводу тафеля. Тафель – це дуже круто, але Єдине, що тобто є такі продукти, які я не знаю, куди їх використати, що з ними зробити. І при здоровому глузді я б їх не купляла. Хоча я їх використовую, я нічого стараюся не викидати, тому що все, що ми беремо, справа в чому? Можливо, якби ми могли стати біля якогось стелажу, де наші продукти, і вибрати собі те, що нам потрібно, питань нема, ми б вибирали. А оскільки це йде в порядку живої черги, ми стараємося швидко все забрати, що нам пропонують, і відійти, щоб інша людина могла підійти теж забирати свої продукти. І, відповідно, саме через оцей поспіх ми не можемо повністю перебрати і дійсно вибрати те, чим ми харчуємося, що ми використовуємо в їжу. І часто буває так, що я приходжу додому, переглядаю те, що мені дали, і розумію, що от я не знаю, куди діти там одне, друге чи третє, так? Хоча ще такого не було, що воно мені там ніяк не підійшло. Я навіть, дякувати Богу, пекла паску, коли мені дали дріжджі, класно, я практично їх використала. Тому не можу сказати, що воно все ж мінус. Дуже багато дають намазок, останнім часом було. І дуже багато таких різних томатних пюре. Не знаю, куди їх притиснути, щось треба думати. Можливо, десь якесь м'яско тушити в томаті, чи ще щось подивлюся. І гірчиця, отака, як в нас була, вона не міцна, її теж тут достатньо. Мені здається, що вже третя банка у мене за весь такий короткий період часу. І якщо намазку ще можна досить швидко використати, то гірчицю, ну, вона йде більше як приправа. Можна, звичайно, при великому бажанні і її десь використати, але тут же треба трішки заморочитися. Тому такі моменти. Але буду показувати завтра, можливо, розказувати. Зараз піду подивлюся по яблучкам. Поки буду ходити в магазин, поставлю стірку. А, до речі, що хотіла сказати, що все-таки оцей фарш індичий, він хороший, але він дуже прям такий, ну, для прикладу, так. Якщо курячий, він більш сухий, якщо свиний більш жирний, то, скажімо так, індичий, він такий більш як рихлий. Не можу пояснити. Напевно, це буде правильне слово підібране. Тобто я ніяк не могла з мого яйця, і от я зазвичай так роблю, і мені окей. А напевно, до нього все-таки найкраще підійде якийсь або терта картопелька, або щось такого плану, треба думати. Або все-таки для нього треба вимоченого в молоці чи в воді хліба, ну, щоб в'язало. Тому що Не знаю, але буду дивитися. Ну, поки що я люблю котлету, вона має бути котлета. Я роблю її як биток. Вона у мене, типу, роблена, там більше нічого нема, крім яйця. І от я навіть муки не даю, я даю спеціально просто оці, боже мій, паніровочні сухарі. До речі, я так побачила, що тут вони теж різні. І так подивилася, що мені двічі давали муку в тафелі, і я вже теж майже її викреслила, треба буде придумати щось ще. Тому сьогодні, напевно, буду йти. Може, буду йти в той бік, що дека. Заодно викину скло. Ну, подумаю, може в деку, може ні. Подивлюся там на яблука, бо в Реве мені яблука не особо заходять. Не знаю чому. Єдине, що я б пішла в Алді, подивилася, чи є там акція на куряче філе. Хотілося б зробити саме курячі нагетси, але домашні. Або ж хоча б якісь, ну не нагетси, для прикладу, а відбивні. От відбивні я б зробила, ми їх давно їли. І курячі, ну, напевно, можна і курячі. Тобто це не є якась така проблематична ситуація. Можна і курячі. Тому зараз буду думати, що готувати. Залию це відео, ви його, напевно, побачите, можливо, на вихідні або після вихідних. Зараз подивлюся, як то в мене по черзі. І буду сьогодні, напевно, знімати ще одне, подивимося, що воно і до чого, поспілкуємося і спробую більш толком сформувати основну думку відео, щоб це не було розпорошено, а щоб це було більш так інформативно. Адже тут я ніби і не готувала, я просто працювала і думаю, а давайте поговоримо. А я помітила з собою, що мені дуже цікаво ось так виливати душу, говорити, розказувати свої якісь моменти, свої думки, свої враження, ділитися враженнями з іншими. І це круто. Надіюся, воно дійсно знайде відклик. І просто поки що це таке, знаєте, для душі, як на мене. Чи знайде воно в подальшому відгук? Ну, побачимо. Залишайтесь надалі, буде більше відео. Па-па!